Вітаю всіх! Хочеться побажати, звичайно, гарного дня, тому що ранок у нас і ніч була дуже, дуже негарна. Ні ранок, ні ніч. На жаль, на Черкащині та й багато по всій Україні були прильоти. Таке не дуже втішна така інформація. І ви знаєте, сьогодні це такий ліричний відступ. Сьогодні зайшла в магазин, хотіла купити нитки коричневі, тому що взяла сітку у нашому волонтерському центрі і хочу вечорами плести кікімору. Ну, кікімора — це із сітки плететься така штука. <laughs> Зветься вона кікімора для снайперів. І в мене такі жовті, такі, ну, зараз же ж осінь, маскувальна така сітка. І такі нитки є різні, а якби ще розбавити трішки коричневими, там от хотіла купити моток коричневих ниток і зайшла і сказала продавчині: <clears throat> будь ласка, запропонуйте мені <clears throat> найдешевші нитки коричневі для кікімори. А вона: вам для чого? Кажу, кікімору плести. А вона дивиться на мене. І ви знаєте, вразило те, що люди наскільки далекі від цього всього. От просто далекі. Просто не переймаються, не знають, не цікавляться, їм не треба. Їм не треба. От і все. Ну, це таке ліричне відхилення. Найдешевші нитки коштували моток 100 грам 70 гривень. Звичайно, я їх не купила. Можливо, я там підкупила трішки, в мене є. От. Ну, десь, можливо, ще знайду. Так, і хочу показати вам нарешті я вже останні хочу показати вам, які в мене речі залишилися із останньої посилки, передачі, як сказати правильно. Тому що, ви знаєте, вона була величенька, і я почала показувати, і я так почала з ними путатися, і не знаю, якщо комусь щось напутала, вибачайте, будь ласка, пишіть обов'язково. Ну, це ж таке, всі ми живі люди. Почну ось з такої скатертини. Добре, що лежить біля мене рулетка, бо я б її все-таки <laughs> не взяла, забула. Ось така скатертина рожевого кольору, це натуральний льон.
Це натуральний льон. Не буду я її всю розвертати, бо не помістюся. Так, 85, це метр 70, да? По довжині метр 70 і по ширині, ой, метр 20. Ось така скатертина. Ось таке мереживо вона має. Мереживо натуральне. Натуральна льон, я вже вам казала, натуральна тканина. Лише десь я тут бачила в одному місці, хоч би знайти, тому що я вказую усі недоліки, які є. А чому ж я не бачу? Ой, чому я не бачу? Ага, знайшла. Якщо видно, ось така плямка. Я так думаю, що це від масла або олії, ну, щось жирне. Я так думаю. Не знаю, не впевнена. Я не прала, не виводила. Ось така вона складена. Це я стільчики соваю. Ось так вона складена. Гарна така скатерка. В кого довгий стіл. І ціна такої скатерки 250 гривень. Також дуже гарна така краса ось у мене є. Ну просто краса. Ось такі дві наволочки. Ці наволочки, наскільки я зрозуміла, ідуть на запах. Вони не застібаються. А де ж я тут? А ось, ні. Ось, таке ж з цієї сторони. Ось такий широкий тут запах. Дивіться, яка ширина. Більше як на долоню. Та ось такий запах. І вся вона, дивіться, з усіх чотирьох сторін ось така вишивочка. Вся ціленька, все чистеньке. Вони практично нові. З усіх чотирьох сторін така ніжна вишивка. Але розміри самої подушечки, яку сюди треба, 56 сантиметрів по ширині і по довжині. Так, хоча вона ширша набагато, ось тут такі пришиті, мережка така вишита. Таких наволочок дві у мене. Повторюю, вони абсолютно в новому стані нових. Ось іще одна. І ціна таких наволочок буде 250 гривень.
Так, рушничок, льон, натуральний льон. Мені здається, він новенький. Не бачу я тут слідів користування. Так тканий він. Тут ось навіть в гарному стані. Не можу прочитати, хто виробник, європейський виробник. В гарному стані навіть оці етикетки. І ціна такого рушничка 60 гривень. Він один, на жаль. А, до речі, я не сказала розміри. Так, 60 сантиметрів довжина і... Так, це у нас і 48 ширина. Правильно ж я наче сказала? Так, правильно. Ось такий рушничок. Хто бажає придбати, будь ласка, ціну озвучила 60 гривень. Так, серветки натуральні, плетені гачком. Ширина, вірніше, діаметр цієї, вона не лавандова, вона більш така бускового кольору, 34, десь до 35 сантиметрів в діаметрі, 50 гривень. Так, ось дивіться, яка цікава серветка. До речі, я в одної підписниці на каналі бачила схожу, вона в мене купила її. І вона так задекорувала презентацію свого блюда. Ця серветка так виглядала, ну, трішки інша, але з такої тканини. Така серветочка 30 гривень. Вона в ідеальному стані. Розміри скажу. Скажу її із китичками, майже 30 сантиметрів. Із китичками. Так, ось така серветка плетена гачком. Натуральні ниточки. Ручна робота, 42 по довжині і 36 по ширині. 60 гривень така серветочка. Так, і ось, друзі, хочу показати вам. У мене була вже така скатертина. У мене вже така скатертина була, але то була овальна. Ось її лице, бо складена вона на виворіт, і тому там кольори трішки тускліші. Ось скатертина. Дивіться, яка гарна серединка. Ось така. Це серединка.
Ось. Ну, якщо, наскільки я змогла вам її показати. Зараз скажу вам її розміри. Ой. Зараз скажу вам її розміри. Довжина метр 70. Метр 70 і ширина. І ширина. Зараз виміряємо. Ой, як з ним усім незручно. Так, ось так. Приблизно зараз виміряємо ширину, і ширина метр 34, якщо бути точним. Оце така скатертина, знову ж кажу, це вона на виворіт. Ось її лице. Вона така тонесенька, легесенька. Подібна я вам колись показувала, але то була кругла із серветочками. Це така квадратна. І ось такі чотири до неї серветочки. Дивіться. Вся легесенька, вся в дуже гарному стані. Чотири таких серветки до неї. І ціна такої скатертини буде 300 гривень. Так, далі ще у мене є рішельє. Завалялося ще в глибині. Ось така скатертина. Розміри її. Мені здається, щось подібне було, та їх уже скільки було? Ну, 83 десь на 83. Та їх уже скільки було, що я вже їх усі і не пам'ятаю. Вони вже мені тепер усі схожі. Так. І ціна такої скатертини 180 гривень. Так, ще одна. Ця така дуже ажурна скатертина рішельє в дуже гарному стані. Зараз скажу розміри. Так, розміри 77, вірніше, стоп, 74, ну, мабуть, на 74. Ця скатертина також буде 180 гривень коштувати. Далі є в мене ось така скатертина.
Ось така скатертина, чайна скатертина. Тут якимись вона зірочками, чи вона новорічна, чи просто звичайна. Такий у неї просто малюнок по ній. Є тут деякі сліди користування. Ось я бачу тут цяточка, ось якась цяточка маленька. Тобто сліди користування є. Але я нічого не виводила, нічого не прала. Отак як витягла, так і показую. І розмір її приблизно до 80 см. І ціна такої скатертини 75 гривень. Вона натуральна і щільна тканина така. І ось ще одна скатертина. Вона кругла. На мою думку, вона абсолютно нова. Десь я тут бачила ще етикетку. Можливо, і не нова, але не була в користуванні. А можливо, гарно збережена. Це ниточка. Вона кругла, ця скатертина. І я вам зараз скажу її діаметр. Діаметр 75 сантиметрів. Підождіть, в діаметрі вона 1,5 метра. В діаметрі вона 1,5 метра. Ось така скатертина. Повністю вона зелена, а так ось як лежало воно, воно мені так гарно виглядало. Якщо в когось круглий стіл, застелить ось таку скатертину і зверху таку чайну, ну геть уже новорічна композиція. Хоча можна використовувати і влітку, і це вже на ваш розсуд. Так, до речі, не сказала ціну. Ціна такої скатертини 220 гривень. Так, і є в мене оця скатертина, я знизила на неї ціну. Я вам її вже показувала в декількох відео. Я знизила на неї ціну вже як могла, 150 гривень. Це вже собі вартість, більше не можу. Тому що, ну, самі розумієте, це по собівартості, просто і зберігати його я не можу в себе, мені скільки не потрібно. І потрібно кошти на щось інше. На щось інше, бо треба допомагати, хто якщо не ми. Так, це скатертина із залишків. Я вам також казала, що тут є люрексова ниточка така, вона мені більш як новорічна, ось схожа на свічечку така вишивочка. От, рішельє. Також ціну знизила 150 гривень. Це вже остаточна ціна.
Є в мене ось така ще серветка. Ось така серветка. Мені здається, що це вовна. Хоча, можливо, це і натуральна тканина. Ось таке мереживо. Ось таке мереживо. І ціна такої серветочки 60 гривень. Так. Ну, це не з залишків, це сьогодні я дістала. <laughs> Дістала із самого низу коробки. Так, і ще хочу вам показати ось таку скатертину. Я вам її також показувала в двох відео вже. І показувала розміри. Вона з такою вишивочкою, ви всі її бачили. І ціну знизила, собівартість 160 гривень. Вона величенька, це не чайна скатертина, це на такий стіл. Та, це я соваю стільчики <laughs> ногами. Ось такий на сьогодні в мене показ. Всі ви знаєте мій номер телефона, він буде в описі під відео. Прошу писати в Viber. Хто новенький дивиться, підписуйтеся. Ставте вподобайки, кому подобається. А я вам щиро дякую за перегляди, за коментарі. Не завжди вистачає часу прокоментувати, і чомусь вечором сяду вже там щось або розпускаю якісь в'язані вироби для того, щоб в'язати носки хлопцям або сітку. Це, що я вам розказувала на початку відео, дороблять. І вже не вистачає в мене часу. Ще передивитись можу, а коментувати вже не вистачає сили. Обов'язково всім відпишусь, обов'язково всім дам відповідь. Ще раз щиро дякую, що ви зі мною, що ви мене дивитеся. І разом до перемоги. До зустрічі!